На воді, але без води. Без питної Миколаїв живе відтоді, як у квітні двадцять другого року росіяни перебили водогін. Він тягнеться на понад сімдесят кілометрів з Дніпра. Саме ним Миколаїв майже сорок років отримував питну воду. Поки більшість водогону перебуває на окупованій території, відремонтувати його неможливо. Утім, у місті знайшли спосіб забезпечувати миколаївців чистою водою. Як вирішили проблему, розкаже Єлизавета Кротика.
Наталя щодня виходить у двір, щоб набрати питної води.
Каждый день почти. Ну, каждый день.
Скільки набираєте, наскільки вистачає?
Ну, вот по две баклажки набираю. Ну, хватает на дня два-три. Ну, на два, скорее всего. Ну, так, пополняю, потом запас у меня есть, конечно. Я не покупаю воду, ну, только здесь близко просто и беру каждый день.
Цю воду Наталія використовує для приготування їжі, бо з кранів тече технічна.
Только для питья використовую, для приготовления пищи, но я ее кипячу. Нормальная вода, но только что я все равно кипячу.
Проблеми з водопостачанням у Миколаєві почалися ще у квітні двадцять другого року. Тоді росіяни обстрілами пошкодили водогін Дніпро-Миколаїв. Довгий час крани були сухими взагалі, зараз ні. Але вода там технічна. Щоб люди мали доступ до питної води, комунальники час від часу змінюють джерела, фільтрують воду. Просто зараз змінюють спеціальні картриджі та мембрани в системі фільтрації.
Це корпуса, в які вставляються мембрани. Мембрани стоять там внутрі. А ми замінюємо їх і всі змінні елементи, фільтруючі, які є на цій установці. Ситуація в місті змінюється, якість води змінюється, ми переключаємо з одного джерела на інше, тому в процесі цього виконуються деякі роботи з обслуговування. Якщо в місті виключають водопровод, то потім, коли включають, вона йде така коричнева. То це все може забруднювати. І якщо, ну, головний критерій у нас не забруднений фільтр, а тиск до і після. Якщо є перепад, то ми змінюємо.
Забезпечити миколаївців чистою водою завдання не з дешевих, наголошують посадовці. Із закупівлею витратних матеріалів допомагають міжнародні партнери. Цього разу річний запас профінансувала Німеччина.
Мембрани, картриджі, засипка, вона коштує дуже, дуже великі гроші. Десь на місяць це біля двох мільйонів нам обходиться утримання цих станцій. Дякуючи німецьким, німецьким партнерам, благодійному фонду ГІЗ, який нам надав ці матеріали, і цих матеріалів нам повинно хвати, ну, буде хватити на рік обслуговування цих станцій. Тому що якість води в мережі постійно змінюється, вона, ну, є досить неякісною, тому ці, ці, ці станції дозволяють, ну, ці матеріали дозволяють нам надавати питну воду для міста Миколаєва.
Загалом у Миколаєві працює вісімдесят одна точка роздачі питної води. Щомісяця містяни отримують тут близько десяти мільйонів літрів. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.